Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні звертаюсь до вас з проханням про допомогу. Ну, річ в тім, що в мене сформувалася заборгованість перед обленерго, ну, за електроенергію в розмірі шість з половиною тисяч. Я вже отримав лист попередження, і термін по сплаті спливає, ну, сьогодні фактично. І тому я змушений звернутися до вас за допомогою. Якщо у вас є можливість та бажання допомогти мені в вирішенні цієї проблеми, реквізити, картку я додам в описі або в коментарях до цього відео. Не впорався я цьогоріч, кажу як є, дуже був складний рік. І, ну, ситуація от така, що ех, вимагає вже, скажімо так, термінового реагування. Як мені не складно було, я все ж таки змушений звернутися е, до вас за допомогою. А сьогодні ввечері о двадцятій буде стрім, і ми в прямому етері з вами зможемо поспілкуватися. Я відповім на ваші запитання. Так, ну, на цьому дякую. І до зустрічі в наступних відео.